Стендаль – французький письменник XIX століття, мистецтвознавець, дипломат, один із основоположників психологічного роману. Його справжнє ім'я Анрі-Марі Бейль, автор роману «Червоне та чорне». Іржа нищить залізо, а брехня – душу. Людина живе на землі не для того, щоб стати багатою, а для того, щоб стати щасливою. Сміливість полягає в умінні вибирати найменше зло, хоч би яким жахливим воно не було. Життя надто коротке, і не слід проводити його, плазуючи перед жалюгідними негідниками. Кохання – це змагання між чоловіком і жінкою за те, щоб принести один одному якомога більше щастя. Зіткнення з людьми відкриває нам часто очі на самих себе. Це моральне дзеркало, від якого не слід відвертатися. У світі стільки божевілля, що вибачити Бога може лише те, що він не існує. Музика, коли вона досконала, приводить серце в такий самий стан, який відчуваєш, насолоджуючись присутністю улюбленого створіння. Тобто, що вона дає, безсумнівно, найяскравіше щастя, яке тільки можливе на землі. Хто виправдовується, той сам себе звинувачує. Кохання – єдина пристрасть, яка оплачується тією ж монетою, яку сама і карбує. Дія вимагає сили, і вона ж породжує її. Спогад про втрачене завжди здається більшим за те, що ми можемо чекати від майбутнього. Всі релігії засновані на страху багатьох та спритності декількох.
У будь-якій партії, чим людина розумніша, тим менше вона належить до своєї партії. Любов стає пристрастю лише тоді, коли змушує забувати самолюбство. Ідеальна жінка має бути господинею у вітальні та куртизанкою у ліжку. Коли любиш, не хочеш пити іншої води, окрім тієї, яку знаходиш в улюбленому джерелі. Вірність у такому разі – річ природна. У шлюбі без кохання менше ніж за 2 місяці вода джерела стає гіркою. Наодинці можна придбати все, окрім характеру. Великий індивід подібний до орла. Чим вище він злетів, тим менше доступний погляду. За свою велич він покараний душевною самотністю. Насолода – будь-яке відчуття, яке душа воліє краще випробувати, ніж не випробовувати. Кохання прощає все, за винятком добровільної відсутності. Майже всі нещастя в житті походять від хибного уявлення про те, що з нами трапляється. Отже, глибоке знання людей та здорове судження про події наближають нас до щастя. Письменнику необхідна така ж відвага, як і солдатові. Перший має так само мало думати про критиків, як другий про госпіталь. Який чоловік у коханні чи у шлюбі має щасливу можливість повідомляти свої думки у тому вигляді, як вони йому спадають на думку, жінці, з якою він проводить своє життя? Людське щастя полягає в тому, щоб зуміти щось пристрасно полюбити і не боятися при нагоді пожертвувати для цього життям. Найгірша із мук у в'язниці – це неможливість замкнути свої двері.
Генієм можна назвати лише ту людину, яка знаходить таку глибоку насолоду у своїй творчості, що вона працює, незважаючи на всі перешкоди. Поставте перепони цим потокам, і той із них, який має стати славною річкою, зуміє їх перекинути. Не можна називатися політиком, якщо не маєш терпіння і здатності стримувати гнів. Кохання – чудова квітка, але потрібна відвага, щоб підійти і зірвати її на краю прірви. Для застосування на практиці думки, вичитаної з книги, іноді треба мати не меншу винахідливість, ніж автор цієї думки. Мушка-одноденка з'являється на світ о 9 годині ранку в теплий літній день, а під кінець дня о 5 годині вона вже вмирає. Звідки їй знати, що означає слово «ніч»? Все можна пізнати, тільки не самого себе. Доля глибокої старості залежить від того, на що витрачено молодість.